Ласка, випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Американські виробники чипів NVIDIA та AMD домовилися виплачувати уряду США 15% від доходу в обмін на дозвіл продавати частину своїх мікрочипів Китаю. Чип про який ми кажемо H20, це старий чип у Китаї. Він уже є в іншій модифікації та під іншою назвою. Серед високопосадовців китайської компартії, схоже відбуваються перестановки. Повідомляють про арешт китайського дипломата. Його вважали кандидатом на посаду міністра закордонних справ. Рідкісний випадок для ВМС Китаю. Два китайські кораблі зіткнулися, переслідуючи філіппінські судна у спірних водах неподалік узбережжя Філіппін. Президент Філіппін прокоментував інцидент. Ми не хочемо жодної конфронтації ні з ким. Компартія Китаю чинить тиск на світ мистецтва твори, що її критикують, забрали з галереї Таїланду. угоду про продаж американських мікрочипів в Китаю майже укладено. Виробники NVIDIA та AMD домовилися виплачувати уряду США 15% від продажу деяких чипів на китайському ринку. Ось що заявив президент Дональд Трамп. Коли Я кажу, що хочу 20%, Я хочу цього для країни. Мене хвилює лише країна. Мені начхати на себе. Мене запитали, чи можна зробити 15%. І ми домовились угода стосується чипів NVIDIA H20. їх використовують для застосунків зі штучним інтелектом. З міркувань національної безпеки адміністрація Трампа заблокувала продаж чипів H20 в Китаю ще у квітні. Але Білий Дім змінив свою позицію минулого місяця, заявивши, що дозволить відновити продаж. Чип, про який ми кажемо, H20, це старий чип у Китаї. Він уже є в іншій модифікації та під іншою назвою щодо інших чипів NVIDIA, наприклад, удосконаленої моделі нового покоління під назвою Blackwell, Трамп заявив, що не дозволить компанії продавати його Китаю. Щоб це супер просунутий чип. Я б не став укладати угоду щодо нього. Хоча можливо я б уклав угоду щодо слабшої моделі. Наприклад, на 30-50% відсотків гіршої ніж Blackwell. Це найновіший і найкращий чип у світі. Ніхто його не має. У них його не буде ще років п'ять. Китай є важливим ринком як для NVIDIA, так і для AMD. торік 24% загального доходу AMD припали на китайський ринок для NVIDIA Ця частка становила 13%. На питання чи погодиться NVIDIA виплачувати США 15% від свого доходу, отриманого в Китаї. Представник компанії зазначив, що вона дотримуватиметься правил, встановлених урядом США. МЗС КНР це питання не прокоментувало. У вівторок минув термін торговельного перемир'я між США та Китаєм. А напередодні Дональд Трамп ухилився від відповіді на запитання, чи збирається він його продовжувати. Китай, як ви мабуть чули, дуже добре співпрацює. Він сплачує величезні мита США. Подивимося, що з цього вийде. Міністр торгівлі США Говард Люднік минулого тижня заявив, що продовження 90-денного тарифного перемир'я між США та Китаєм цілком імовірне. Він додав, що це залежить від рішення торгової команди та президента. А в Китаї заарештували дипломата високого рангу. Лю Цян Чао розглядали як потенційного кандидата на посаду міністра закордонних справ. Повідомляють, що його затримали після повернення із закордонної робочої поїздки наприкінці липня. Про це повідомляє Wall Street Journal із посиланням на джерела Лю вільно володіє англійською. Його вважали більш доброзичливим щодо заходу та розглядала як імовірного кандидата на пост міністра закордонних справ та учасника переговорів між США і Китаєм. Торік лю брав участь у зустрічі з колишнім держсекретарем Ентоні Блінкеном у Вашингтоні. Лю очолює відділ КПК, який займається міжнародними відносинами. Причини затримання незрозумілі. Його останні офіційні візити були до Сінгапуру, Південної Африки та Алжиру. Затримання стало найзначнішим втручанням у роботу дипломатичного відомства після зняття з посади колишнього міністра закордонних справ Цінігана у 2023 році. Минулого місяця лю заявив, що з оптимізмом дивиться у майбутнє американо-китайських відносин і що неможливо уявити щоб Китай і США коли-небудь почали війну, У 80-х роках минулого століття лю упродовж року вивчав міжнародні відносини в Оксфорді. Рідкісний інцидент пов'язаний з китайськими військовими кораблями. Два китайські судна зіткнулися під час переслідування філіппінської берегової охорони та рибальських суден біля рифу скарборо. Спірні води неподалік узбережжя Філіппін багатий на рибу район у південно-китайському морі. Подивімося, Інцидент на жвавому водному шляху. Філіппінська влада повідомила, що китайський корабель берегової охорони зіткнувся з китайським військовим кораблем, переслідуючи філіппінське судно берегової охорони. Обидва плавзасоби дістали пошкодження. Китай захопив риф Скарборо у 2012 році і році. Відтоді обмежує доступ до нього для філіппінських рибалок. Міжнародний суд у 2016 році ухвалив, що більшість претензій КНР на південно-китайське море незаконні, але Пекін відмовляється дотримуватися. Його рішення, президент Філіппін Фердинанд Маркос Молодший заявив, що філіппінські кораблі, які захищають свої територіальні інтереси у південно-китайському морі, ніколи не відступлять. Маркос також недавно сказав, що його країна неминуче буде втягнута у війну за Тайвань. Це пов'язано з близькістю до демократичного острова та присутністю там великої кількості філіппінських робітників. Китай звинуватив Маркоса у грі з вогнем через його висловлювання. Чайна екізмаркос плеєнгвитфаєр оверкамецвидунатвантені. Ми не хочемо жодної конфронтації ні з ким. Ми хочемо побудувати кращі, сильніші, вільніші та безпечніші Філіппіни. Саме цього ми прагнемо. А така конфронтація не сприяє зміцненню Філіппін. Усе, що ми робимо, продовжуємо захищати нашу країну. Тому я трохи спантеличений, чому це можна вважати грою з вогнем. Посольство Китаю в Манілі не відразу відповіло на запит про коментар щодо висловлювань президента. Компартія Китаю чинить тиск на світ мистецтва в одній із привідних галерей Таїланду на вимогу посольства КНР прибрали експонати, які критикують ставлення Пекіна до етнічних меншин. Художники називаються черговою спробою китайської влади змусити замокнути закордонних критиків Віволай We like Сай, художник із М'янми та один із кураторів виставки розповів, що співробітники китайського посольства у супроводі представників міської адміністрації Бангкокам прийшли на третій день і зажадали закрити виставку. Це так іронічно. Цю виставку присвячено авторитарним режимам. І доки вона експонується авторитарні режими спільними зусиллями, намагаються її закрити. Коли кореспондент Рейтерс відвідав Бангкокський центр мистецтв та культури, деякі з раніше виставлених робіт уже прибрали. До інших робіт внесли зміни, прибравши слова Гонконг, Тибет і Уйгури, а також імена авторів ми втекли до півночі, а 27-го числа у 8.30 ранку вже приземлилися в Лондоні. Сай сказав, що спілкувався з галереєю, перебуваючи за кордоном. Він утік, бо тайська поліція його шукала в електронному листі від 30 липня, з яким ознайомилося агентство Рейтер з галереї, заявила, що через тиск з боку посольства Китаю влада попередила їх, що виставка може створити дипломатичну напруженість між Таїландом та Китаєм. У листі також йшлося, що галерея не мала іншого вибору, крім. Як внести деякі корективи, наприклад, приховати імена гонкольських, тибетських і уйгурських художників через кілька днів, за словами Сая, посольство наказало прибрати всі роботи. Посольство Китаю у Банконгу, Міністерство закордонних справ КНР та Міністерство закордонних справ Таїланду не відповіли на численні запити щодо коментарів. Адміністрація Бангкока не відповіла на прохання агентства Reuters прокоментувати ситуацію. Натомість вона перенаправила електронного листа до галереї. Представник виставки Сказав, що організатори вирішили не коментувати це питання. Пекін спростував звинувачення правозахисних організацій, тому що влада Китаю переслідує своїх критиків за кордоном, у ролі яких часто виступають представники світу мистецтва.